Виконуємо завдання п'ятнадцять з розділу «Діємо» до квеста чотири за підручником інформатика сьомий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску.
Завантажимо браузер та увійдемо в свою поштову електронну скриньку, яка знаходиться на поштовому сервері UKR NET. В рядку адреси введемо mail крапка ukr крапка net, Enter. Введемо логін, ім'я скриньки та пароль. Ви вводите, звичайно, свої логін та пароль. У мене вже ім'я скриньки введене автоматично, тому що я заходив в свою електронну скриньку на даному комп'ютері через даний браузер. Увійти. Створимо папку з іменем навчання. Для цього оберемо Керування папками. В полі Створити папку натиснемо на плюс і введемо назву папки Навчання. Зберегти. Перейдемо в папку Вхідні та перемістимо листи від однокласників у папку Навчання. У мене від однокласника тільки один лист. Поставимо прапорець ліворуч від листа та виберемо Перемістити у навчання. Переконаємося, що справді лист переміщений. Виберемо папку навчання, яку ми створили, і бачимо, що тут справді знаходиться лист, який ми перемістили. Якщо потрібно, вийдіть з своєї електронної скриньки.
Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!